Сьогодні ми прощаємося з солдатом Мазко Олександром Миколайовичем, який народився в нашому місті 6 жовтня в 83-му році. Навчався він в школі номер 18, потім професіональне технічне училище номер 7. Тривалий час він працював в нашому місті. Але спочатку активних бойових дій з боку Російської Федерації він був призваний 18 серпня того року до Збройних сил України і був направлений в одну із бойових частей. Так сталося, що в ході штурму наш Олександр Миколайович, це сталося в Донецькій області, населений пункт. Тут два населених пункти, вони якраз клином входили і в Григорівку, і Дубово-Василівку. І в ході мінометного обстрілу його підрозділу наш Сашка загинув.
В мене тільки з нього спогади будуть, ну, знаючи його усміхненим, життєрадісною людиною, завжди в пам'яті він так і залишиться. Це тато, з яким працювала протягом 5 років у школі, в дитини була класним керівником. Це активний, знову ще раз позитивна людина, яка завжди йшла на допомогу всім, мені в першу чергу, брав участь, активну участь в вихованні дитини, участь активну взагалі в школі, в класі. Ну, тільки позитив, більше не можу нічого сказати негативного про людину.
Что да, но я даже не С близкими. Я его тоже увидел, я сам не знал, что он будет, я его уже увидел, когда он залетел.
Я
Я, естественно, я же говорю, я даже не хочу подходить. Просто мне кажется, что это надо из близких, потому что завтра или послезавтра. Я знал, что у него сегодня выходной, я думаю, мало ли, что надо, а тут смотрю, он заходит.